Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Від самого народження він був неслухняною дитиною і батькам приносив лише розчарування. Він ніколи не мріяв про мультиплікацію і малював собі долю простого інженера. Але одна коротка мить змінила все його життя назавжди. Давид Черкаський народився у 1932 році на Черкащині. Із маленьким хлопцем постійно траплялися неприємні історії. Він ковтав цвяхи та м'ячі, засовував собі до носа гудзик. Батьки просто потерпали від неслухняного сина. Але одного разу, коли Давид трохи підріс, тато повів його до кінотеатру. Там показували мультик про барона Мюнхгаузена. І з того часу хлопчик так захопився анімацією, що на безглузді вчинки часу вже не було. Він заповзято малював, але після школи Черкаський обрав професію будівельника. Так, працював кілька років, але у 1959 році вирішив показати свої малюнки на кіностудії. Їх оцінили і Давида взяли на посаду мультиплікатора. Так, Черкаський почав знімати мультфільми «Пригоди капітана Врунгеля», «Лікар Айболить» і найвідоміший «Острів скарбів», якому вже 30 років. На його мультфільмах виросло три покоління.
Ему нравился вот такой, скажем, вот такой стиль, немножко балаган такой вот, такой аттракцион. В нем, может быть, еще погиб театральный режиссер. Ему очень нравилось работать с актерами.
Черкаський любив масштабні роботи, захоплювався літературою, музикою, театром та живописом і поєднував все це у своїх мультфільмах. Саме тому він був першим у Радянському Союзі, хто поєднав мультиплікацію із кінематографом.
Он говорил так, говорит, я как дирижер, то есть я вот руковожу профессиональными музыкантами, значит.
Всіх героїв Давид називав дітьми, хоча у нього був власний син Олександр. Він народився у шлюбі із мультиплікатором Наталією Марченковою, першою та єдиною дружиною Давида. Саме Черкаський відіграв вирішальну роль у стосунках актора Валерія Чигляєва та його дружини Зарини Арчакової. Дівчина була молодша за нього на 34 роки, але саме Давид підбив свого друга познайомитися із нею.
Давид вот так хватает меня за руку очень крепко. И я его таким не видел. Он говорит: вперед. Я говорю: что такое? Это она. Я говорю, Давид Иванович, вы что, у нас разница? Вот перестаньте вообще. Не бойся. Я говорю: что? Себя не бойся. Прыгай, как с обрыва в воду. Я увидел, как вы смотрите друг на друга. Это она. Маленький, не бойся. Не бойся жить.
Дружині Давида Черкаського ніколи не подобалося, що він користується увагою жінок, а він навіть цього не заперечував.
Прожить красивую старость с женщиной, с выпивкой, чтоб дрожащей рукой, так если рука дотянется до попки, ущипнуть.
Ну и так далее. То есть ни в чем себе не отказывать.
Це була не просто мрія видатного режисера-мультиплікатора. Це було кредо. Давид Черкаський так жив і радив так жити іншим, наповну.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.